Набридла жовта вода з-під крану, а хочеться очищену та кришталеву? Ось HYDRA RAINMASTER TRIO від Atlas Filtri. Ця модель – трьохступенева фільтрація, підключення одна друга. У комплекті сам фільтр у прозорому пластиковому корпусі, кронштейн із саморізами, ключ для колб, комплект для промивки колби з випускним клапаном і картриджі RAH, FA та LA. Прозорий корпус стійкий до температурних коливань і ударів, виготовлений із армованого пластику. Для самоочищення є зливний клапан та дренажна лійка. Легко промити сітку без зняття картриджів. Даний фільтр має три ступені фільтрації. Перший – самоочищувальна сітка 90 мікрон. Другий – тонке доочищення. Третій – активоване вугілля, яке адсорбує хлор, органіку та неприємні запахи з води. Компактна конструкція 390 на 340 на 110. Зручно встановлюється навіть у невеликих приміщеннях. Система самоочищення працює через зворотній потік, що дозволяє легко видалити осад, не змінюючи картриджі. Atlas Filtri HYDRA RAINMASTER TRIO – трьохступенева ефективність у компактному корпусі. Ідеальний вибір для дому, дач чи системи запасу води. Ціна 4688 гривень. Залишились питання? Напишіть нам, ми обов'язково вам допоможемо.